Вітаю всіх! Сьогодні, 24 вересня, попри виклики воєнного часу, Південноукраїнський енергокомплекс функціонує стабільно. Ми продовжуємо безперервно забезпечувати країну електроенергією, дотримуючись підвищених заходів безпеки. Радіаційний фон на території підприємства та в прилеглих районах залишається в межах норми, що підтверджується регулярним моніторингом. Порушень у протипожежному стані немає. Екологічна ситуація знаходиться під постійним контролем. Зараз ми активно готуємось до осінньо-зимового періоду 2024-2025 років. Завершується підготовка енергоблоків та об'єктів житлово-комунального господарства до підвищених навантажень. Із запланованих заходів виконано вже 77%. Усі роботи будуть завершені до перевірки готовності енергокомплексу працювати в зимових умовах. Минулого тижня виповнилася 35-та річниця енергетичного пуску енергоблоку номер 3 Південноукраїнської АЕС. Він став пілотним у багатьох технічних інноваціях і виробив для країни понад 200 мільярдів кіловат-годин електроенергії. Ми горді тим, що навіть під час військової агресії наш персонал продовжує експлуатувати блок за найвищими міжнародними стандартами. Вітаю весь колектив із цією важливою віхою. Переконаний, що ми і надалі робитимемо вагомий внесок в енергетичну безпеку нашої держави. Слава Україні! Слава героям!